Туман твоїх очей я п'ю з долоні, в жатах зустрічаю ранки солов'їні, з черешень нанижу намисто, надію подарую Україні. Щоб той куточок, де не буде ката, засяяв кришталевою росою, щоб ми з тобою кріпко обнялися, руїни чорні витерли сльозою. Озерцями, щоб стали голубими глибокі вирви твої вічні рани, щоб зацвіли понівечені вишні, зазеленіли верби і каштани, щоб на руїнах місто, як фортеця, знов виросло і стало навіки, щоб квіти, а не морок на могилах, червоні маки, мальви, васильки, щоб діти не боялися померти від бомби клятої, коли ще сплять вночі, щоб не волали змучені сирени, щоб згинули рашисти палачі. Немає слів, щоб висловити тугу. Ми вже ніколи не забудемо цей біль, бо замість пісні плач і розпач, і поминки замість гучних весіль. Висить, мов темна ніч, чекання. Душа, мов цегла, та чи є вона? Вся Україна, мов гірке ридання, регоче лиш розпатлана війна. Тепло твоїх ночей візьму в долоні. Не зникнуть зорі, Бог почує молитви. Прекрасна, сильна і незламна Україно. Прошу лише одне – живи.